Світлого всім дня! Сьогоднішнє відео присвячено темі Третьої світової війни. Тож, чи стане Путін та Росія країною, що так само, як Гітлер, пройде світом, розпочавши Третю світову війну? Ну, скажу вам одразу, загальний фон розкладу досить спокійний. Є все ж таки певна несподіванка, яку я не сподівалася побачити, але про це згодом. Обстановка в світі щодо можливого масштабного світового конфлікту досить спокійна. На сьогоднішній момент, незважаючи на те, що деякі країни і таких країн з часом стає більше, будуть висловлювати побоювання щодо можливої світової великої військової агресії з боку Росії, незважаючи на те, що світова спільнота впевнена, що раптом все ж таки ця агресія відбудеться, то ми матимемо собака захист і допомогу Альянсу НАТО. Саме цей фактор, що от ми захищені НАТО, і попри невеликі побоювання, все ж таки тримає світову спільноту в спокійному стані. Чому ж все ж таки іноді виникають такі, знаєте, побоювання щодо того, що Росія розпочне Третю світову і пройде світом, як свого часу це зробив Гітлер? Ґрунтуються такі побоювання здебільшого на даних розвідки. Частина цих даних так і залишається в секреті від суспільства, але трішечки інформації просочується в світову спільноту, і це вже починає світову спільноту хвилювати, що ж саме просочується в світовий інформаційний простір. Саме дані розвідки про те, що Росія нібито нарощує силові військові ресурси, причому кільце, да, тобто цілеспрямовано є якісь дані розвідки, які говорять про те, що Росія цілеспрямовано намагається наростити військову могутність, і саме це нарощування, да, створення якихось таких військових об'єктів, укріплень, саме це ось така інформація і є підставою для світу, щоб хвилюватися, що Росія може розпочати силовий сценарій для всього світу. Але хочу вас заспокоїти, несподіванка цього розкладу трішечки в іншому. А от щодо Росії як країни, що почне Третю світову війну, ну, на щастя, це не про Росію. Росія не піде через увесь світ зі своєю військовою силою. В тому числі і через те, що сили міжнародні військові, я зараз маю на увазі НАТО, вони набагато професійніші, карта Лілії, професійніші, ніж уся могутність, уся сила Росії в цьому плані. Все, що цікавить на даний момент Росію, це знищення, причому карта Хмари без чіткої позиції щодо пояснень, навіщо їм це. Так от, все, що цікавить Росію, це не світовий конфлікт, а знищення конкретної держави, тобто знищення України як держави, та знищення конкретної, як наслідок, нації. Тобто її цікавимо ми і її цікавлять наші території. Скажу вам так, що З цього розкладу чітко видно, що через ту війну, яку розпочала Росія, вона створила, знаєте, є таке поняття прецедент для інших країн, що можна заявити силові претензії саме на певні території. І така тенденція в певному напрямку проявиться, але про це згодом. Навіть спроби Росії втручатися у військові конфлікти між Ізраїлем і Палестиною, їхня спроба про щось там домовитися, вести певні переговори, вести навіть розмови щодо фінансових питань, тобто спроба Росії щось там фінансувати, це лише відволікаючий маневр. Це для того, щоб зробити слабкішою Україну і таким чином захопити ту територію, яка їй цікава. Що ж до небезпеки Третьої світової, насправді розклад чітко показує, після Гітлера ще не народилася людина, ще не народився той керівник, правитель, політичний діяч, настільки сильний в світовому масштабі, щоб затіяти таку саму заворушку, як Друга світова війна. Тобто ще немає такого лідера, такої сили, такого бажання впливу на світ, як був Гітлер. Тобто немає на сьогоднішній момент керівника держави, який так само б, як Гітлер, бажав керувати світом. Росію цікавить знищення конкретної держави, конкретної нації задля захоплення наших земель. В світовому масштабі, і це було для мене, скажу чесно, несподіваним, але це тут є, в світовому масштабі саме після того, як почнеться агресія Росії проти України, почнуть звучати претензії інших держав щодо земель, які колись їм належали. І от поки вся світова спільнота буде стежити за тим, що відбувається в Україні, і на основі даних розвідки все ж таки хвилюватися періодично, що війна може поширитися світом, саме ще через те, що буде видно, що військові процеси в Україні затягуються. Сюрприз, такий, знаєте, неприємний сюрприз з боку держав, що заявлятимуть претензії на територію, і це вплине на стабільність світової спільноти. Так от, боятися, хвилюватися навіть, що відбудеться якийсь силовий захват території, потрібно буде в найближчі 2 роки не з боку Росії, а якраз таки силовий захват територій можливий з боку тих країн, які ми звикли називати державами сонця. Тобто силові претензії на територію з реальною можливістю їх захвату будуть проявлені країнами, на прапорі якої сонце. Тобто Китай і Тайвань. Ось тут, в найближчі 2 роки, і це та несподіванка, яку я не очікувала тут побачити, розглядаючи передумови Третьої світової, то скажу вам так, Третьої світової в розумінні такому, як було колись при Гітлері, цього не буде. Але в найближчі 2 роки Китай силою захопить території країни, на прапорі якої зображене сонце. Те сонце, яке ось так, як і тут на карті, відображує промені. Тобто Китай спробує захватити території Тайваню. Коли ж це станеться? В той період, коли рівно половину строку президентства пробуде на посаді президента чоловік, що керуватиме територією Тайваню. Більш того, це буде, знаєте, вражаючим таким моментом, тому що перш ніж здійснити силовий захват території Тайваню, де керувати на той період державою буде чоловік-президент, будуть здійснені вперше в історії для країн Сонця будуть здійснені спроби спочатку фізично знищити керівника держави, яку хочеться захопити. Тобто, як мінімум, буде двічі спроба послабити супротив держави через те, да, шляхом того, щоб знищити керівника держави, фізично знищити. А все це буде через те, що на території Тайваню почався період, коли керівники, да, президенти цієї країни, не хотітимуть бути в складі чиємусь і бути під, знаєте, авторитарністю чиєюсь. Але Китаю потрібні будуть ці території. Що буде говорити Китай? Це моє. Не хочете віддати мені його самі. Я прийду, як медвідь. Тобто я прийду зі спробою задушити. Я прийду зі спробою агресивно захопити. І саме ці події між країнами Сонця, між тими націями, які ми звикли називати такими, що відносяться до країн Сонця, саме ці нації почнуть пред'являти претензії світу щодо своїх колишніх територій. Тож світ повернеться трішечки від Росії з Україною, де процеси, корабель ризикують просто затягнутися. І ця тенденція чітко проглядається в відео щодо військового конфлікту в Україні. Тож, щодо світової війни в такому розумінні, як ми його колись бачили, бачили колись наші дідусі, бабусі, такого не буде. Росія не та країна, що розпочне Третю світову. А от Китай і Тайвань, отам буде цікаво, досить цікаво, це несподівано було навіть для мене. Ось такий він розклад щодо можливостей, передумов і можливостей Третьої світової війни.